А, ти повернув молот мого діда. Дякую, герою. О, я бачу, ти також убив дракона Шмаргонрога мечем Вікенді. Ще раз дякую, герою. Магазин. Чого бажаєш?
Два сталеві злитки.
Вже даю. Що тут відбувається?
А, не зважай на нас.
Дуже важко не зважати.
Ми тут для кращої атмосфери світу.
Ну, якби ви цього не робили, я був би вдячний. Вибач, друже, це наша робота, ми мусимо. Ну, добре.
По-моєму, ви чудово звучите.
А, авантюристе, дякую, що повернув моїх овець. Ось твоя нагорода.
Магазин.
Що бажаєш купити?
Два цілющих зілля.
Тримай.
Гаразд. Добре, ми це зробимо. Так тому і бути. Я буду насолоджуватися.
Боже мій!
Ну що, сподобалось? Вам сподобалось?
Epic NPC Man.
Вітаю, народ! Дякуємо за перегляд. Якщо хочете підписатися, ось тут є кнопка внизу.